Біблія, книга вихід, глава 23. Не будеш розносити неправдивих поголосок, не покладеш руки своєї, а несправедливим, щоб бути свідком неправди, не будеш з більшістю, щоб чинити зло, і не будеш висльовуватись про позор, прихиляючись до більшості, щоб перегнути правду, і не будеш. Потурати в Богому в його позові, коли стрінеш вола свого ворога або осла Його, що заблудив, то конче повернеш його йому, коли побачиш осла свого ворога, що лежить під тягарем своїм, то не, на... не загаєшся помогти йому, конче поможеш разом із ним. Не перегинай суду на бік в Бога свого в його позові. Він неправдівої справи віддалишся, а чистого і справедливого не забий, бо я не в справедливі несправедливого, а хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зря. І викривляє слова справедливих, а приходька не будеш тиснути, бо ж ви познали душу приходька, бо самі були приходьками в Єгипетському краї. І шість літ будеш сіяти землю свою і будеш збирати її врожай, а сьомого опустиш її та полишиш її, і будуть їсти в богі народу твого, а позостали по них буде їсти польова звірина. Так само зробиш для виноградника Твого і для оливи твоєї. Шість день будеш робити діла свої, а сьомого дня спочинеш, щоб відпочив віл твій і освіт. Твій, і щоб віддихнув син невільниці твоєї, приходько. І все, що сказав вам, будете виконувати, а імені інших богів не згадайте, не буде почути воно на устах твоїх. Тричі на рік будеш святкувати мені, будеш дотримувати свято Пріснокі. Всім день будеш їсти опрісноки, як наказав тобі, окресленому часу місяця Авіва. Бо в ним ти був вийшов з Єгипту, і не будете являтися перед лицем моїм з порожніми руками. І свято жневів, первоплоду праці твоєї, що сієш на полі свято збирання, при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою, тричі на рік будете являтися весь чоловічий рітвій перед лицем владики Господа. Не будеш приносити крові жертви моєї наквашенім, а лі мої святкові жертви не буде ночувати аж до ранку. Початки первоплоду твоєї землі принесеш додому Господа Бога Твого, не будеш варити ягняти в молоці Його матері. Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготував. Стережися перед лицем його і слухайся його голосу, не протився йому, бо він не пробачить нашому гріха, бо ім'я моє в ньому. Коли ж справді послухаєш ти його голосу і вчиниш усе, що говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх. І буду гнобити твоїх гнобителів, бо мій ангел ходитиме перед лицем твоїм і запровадить тебе до амаріянина, хітиянина, і Перезіянина, і хананиянина, Хівіянина, і євесуянина, а я знищу його. Не будеш склонятися їхнім богам і служити їм не будеш, і не будеш чинити за вчинками їх, бо конче. Порозбиваєш і конче поламаєш їхні стовпи для боїв, і будеш служити ти Господові Богові своєму, і Він поблагословить твій хліб та воду твою І спосеред тебе усуне хворобу. У твоїм краї не буде такої, що скидає плода, ані неплідної. Число твоїх днів я доповню. Свій страх пошлю перед лицем твоїм і приведу в замішання весь цей народ, що ти ввідеш в нього, і всіх ворогів твоїх оберну до тебе потилицею, і пошлю шершня перед тобою, він вижене перед тобою. Хілиянина, хананянина та хітиянина не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край опустишоним і не розмножилася на тебе польова звірина. Помалу я буду їх виганяти перед тобою, аж поки ти розродишся і посядеш цей край. І покладу границю твою від моря червоного аж до моря Філістимського, і від пустині аж до річки. Бо дам у вашу руку мешканців цього краю, і ти виженеш їх перед собою. Не складай умови з ними та з їхніми богами. Не будуть сидіти вони в твоїм краї, щоб не ввести тебе в гріх супроти мене, коли будеш служити їхнім богам, бо це буде пастка тобі.